Найближчим часом НАТО проведе навчання «Швидкий тризуб» у Львівській області. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко.
На заході України на Яворівському полігоні у Львівській області з 16 по 26 вересня відбудуться навчання Збройних сил України спільно з Сполученими Штатами і їх союзниками під назвою Rapid Trident 2014 «Швидкий тризуб». Про це заявив представник Європейського командування армії США Грегорі Хікс. Очікується, що в навчаннях візьмуть участь 200 американських військовослужбовців. Крім того, в Rapid Trident задіють більше тисячі військовослужбовців з України, Азербайджану, Великої Британії, Канади, Грузії, Німеччини, Латвії, Литви, Молдови, Норвегії, Польщі, Румунії та Іспанії.
Україна також розраховує отримати спеціальний статус в Альянсі та статус союзника Сполучених Штатів Америки.
Вважаємо, що НАТО повинно надати Україні спеціальний статус особливого партнера номер один. Сполучені Штати Америки, сподіваємось, нададуть статус ключового союзника США.
В свою чергу генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен заявив, що Альянс буде готовий захищати своїх союзників від нападу, і це реакція на агресивну поведінку Росії.
Now significantly enhance the responsiveness
Тепер ми істотно збільшимо реактивність сил реагування НАТО. Ми створимо такий собі передовий загін у рамках цих сил, який володітиме високою боєготовністю
our response force,
і буде здатний реагувати через короткий проміжок часу.
able to deploy at very short notice.
Сили реагування НАТО були створені 12 років тому. Зараз йдеться про їхнє зміцнення, зокрема створення гнучкого контингенту. Загалом сили реагування налічують до 25 тисяч військових з різних країн. Передовий загін, про який згадав Расмуссен, буде меншим за кількістю солдат. Саміт НАТО пройде у валійському місті Ньюпорт. Андерс Фог Расмуссен має зустрітись там з президентом України Петром Порошенком. Керівник Альянсу також заявив, що знає про плани українського керівництва скасувати позаблоковий статус України.